Дорогі друзі, до мирного дня! Хочу вам сьогодні швиденько показати нашу нову гостю. Зустрічайте. Це трішечки безладу на робочому столі. Ну, творчий безлад. Зустрічайте, це лялечка із серії American Girl Mini. Лялечку звати Кіт. Вона створена за образом дівчинки, і в неї ціла історія. Але, на жаль, у нас лялечка приїхала без історії, без книжечки, ну, так як це вживана лялечка. Замовляла я її на eBay в сумісній закупці. От, і за рахунок того, що це волосся трішечки підстрижене, от, вона була в лоті, і от досталась нам така красуня, але я дуже щаслива. Вона має ручний розпис обличчя, що мене дуже надихає, дуже красиво, дуже мені подобається. Дуже-дуже мила дівчинка. От, а ще в неї є зубки, вона посміхається, це теж так <laughs> класно. А в неї м'яке тіло, тому це лялечка вже старих випусків, нові вже робляться повністю з вінілу. В неї досить добра рухливість, вона навіть на шпагат вміє сідати. От, насправді, мене зачаровують такі маленькі лялечки, вона всього десь 15 сантиметрів, навіть менше, дівчата, хлопці, <laughs> не пам'ятаю, перемірюю. От, дуже класний аутфіт, і вона приїхала до нас в повному аутфіті. Це спідничка бавовняна, має лейбочку American Girl, там, де є назва бренду, а також номер. Також дуже класна кофтинка з в'язаного полотна, маленькі гудзики і навіть петельки, що мене просто дуже вразило. От, дуже класна ідея, кофтинка два в одному. От, мені дуже сподобалась. Дуже-дуже охайненько все зроблене, має всі деталі, мають бірочки, всі варіанти, ну, всі складові аутфіту. От, і також були, нам повезло, були такі ось туфлі-босоніжки. Чудові, трішечки я їх підреставрувала вже потім, вони з екошкіри, маленькі, тендітні, але це оригінальні. Саме це повний аутфіт цієї лялечки, що дуже-дуже класно. І, до речі, вони підходять не тільки лялечкам American Girl, але й навіть лялечкам Лорі, також міні Паула Грейна. Ну, це для тих, в кого можуть з'явитись такі лялечки, то дуже, ну, дуже симпатично виглядає взуття. Ось повний аутфіт цієї лялечки Кіт, а ось тут я вже порівняла її з лялечкою Лорі. Це вони, як так сказати, що з однієї категорії лялечок. От, і Вони, ну, дуже класно виглядають, дуже взагалі класний формат такий. Я називаю цей формат кишенькова лялечка. От, її дуже класно брати з собою. Ось, значить, м'яке тільце, це я вже казала раніше в відео, що це старе, якби вважається вже старі випуски. От, але мені, до речі, саме на м'яких тілах вони подобаються. Маленькі, вони створені так само, як і великі лялечки American Girl, що є моєю маленькою мрією мати саме велику лялечку теж в колекції в нашій ляльковій. От, і кіт мені дуже-дуже подобається. Дуже класно. Ми також будемо створювати для неї одяг, аксесуари. Так що слідкуйте за нашим інстаграмом, слідкуйте за нашим ютуб-каналом, підписуйтесь, ставте дзвіночок, або як там, відмічайте собі дзвіночок. От, і ми будемо розказувати, показувати багато-багато цікавого. Дуже люблю їх фотографувати, хоча їх не просто, але дуже цікаво. Дякую за